Привіт усім і ласкаво просимо знову. Сьогодні поговоримо про дещо, що наче зійшло зі сторінок наукової фантастики – майбутнє бронежилетів. Забудьте про ті важкі, громіздкі жилети, які ви бачите у старих фільмах. Сучасна броня отримує серйозне оновлення. Ми бачимо перехід до неймовірно легких, але надзвичайно міцних матеріалів, як от кераміка з карбіду бору. Уявіть собі, першокласний захист, який не відчувається важким. Але буде ще цікавіше. Компанії створюють гібридні плити, поєднуючи цю кераміку з передовими поліетиленовими волокнами. Це найкраще з обох світів – міцність і гнучкість. А як щодо такого високотехнологічного повороту? Деякі зразки броні тепер містять датчики удару, які реєструють влучання в режимі реального часу. Крім того, оскільки системи підтримки у вигляді екзоскелетів стають реальністю, носити все це спорядження стане набагато легше. Це вже не просто броня, це інтелектуальна, адаптивна система для кожного типу місій. Дякуємо за перегляд і обов'язково підпишіться для отримання додаткових технологічних оглядів.